Еля побігла. Во, клас. Давай. О, молодець, ти поняла? Тепер, Сашка, ти в тіньочок. Сань, постав собі паличку, молодець. Можете інші обмотувати палички. Давай, тільки скоро, скоро. Не пішки, а скоро. Удар. Скоро забрав м'яч і назад побіг обмотувати. Удар. Ну ще би трохи, але файно вийшло, правда?
Так.
Тепер Еля?
Так.
Давай, Еля.
Дев'ятка було, та да?
О, молодець. Назад. Во. Сильні плюхи. Пушки сильні, не, Сань? Тепер Саня. Давай, побіг, побіг, побіг. Не забувай бити по воротах, давай. Обмотуєш. Обмотуєш, удар. Во, клас. Молодець.